Погодьтесь, водойма на вашій ділянці виглядає досить магнетично. Я Андрій Андрійович і займаюсь водною архітектурою вже більше п'ятнадцяти років. Запрошую вас в емоційну подорож, в якій ви дізнаєтесь, як побудувати ставочки, водоспади, струмочки, водограї, багаторівневі водойми, в яких не тільки можна плавати, а й вирощувати і розмножувати раків і рибу, наприклад, коропів, карасів, толстолобів, чи царську рибу осетрових, яку з часом можна доїти та й куштувати чорну ікру. Коли людина в гості приходить у будинок, де збираються гості? Біля каміну. Коли люди приходять на ділянку, вони збираються біля ставочка. Там, де грає вода, там, де водограй, там, де водоспад, там, де водичка. Водна гладь, вона має заспокійливий ефект. Екопруд для мене – це водна гармонія, водна архітектура. Я недавно узнав, що болота – це легені нашої планети, вони збагачують киснем, поглинають вуглекислий газ в сім-десять разів більше, ніж е, ліси. Тому, коли ми е, на нашій ділянці біля води, тому нам так затишно, нам так подобається, заспокійливий такий, гарний заспокійливий метод. Ставок на ділянці виконує декілька функцій. По-перше, це е, повишена волога на ділянці, і це дуже гарно впливає на рослини, які навколо. По-друге, це дуже гармонійні і красиві рослини німфеї, латаття, рогоз, очерет, осоки різні. По-третє, це плавання. В ставочку можна плавати весь час в період літній, і також я займаюся моржуванням узимку. Це для здоров'я це дуже круто, бо жива вода, вона, звісно, без хлору, без хімії, вона дає мені енергію, вона дає мені задоволення.
По-третє, це можна вирощувати рибу і розводити рибу. Можна вирощувати осетрів, можна вирощувати коропа, карася, раків, можна ловити їх. І навіть деякі фірми, які у нас замовляли ставочки, вони будують будинки із тераси будинку можна рибалити цю рибку. Водоспади можна робити, фонтанчики, водограї, можна робити потічки, струмочки, і це все також дає релакс і відпочинок, і це дає якусь гармонію, дає якесь таке стабільне ставлення до життя, що дивлячись на те, що навколо, на твоїй ділянці, це релакс, це рай, це круто. З першого погляду може здаватися, що побудувати ставок досить легко, але є деякі нюанси. І чим глибше ти дивишся, чим більше ти будуєш ставочків, тим більше ти бачиш, що це тільки невеличка нора, куди я заглянув і побачив, що там цілий світ. І е, наші ставочки, які ми будуємо, вони основані на тому, що береться рослина зона регенерації, береться глибока частина ставка, і вони між собою гармонують. Насос подає воду на рослину зони регенерації, коріння рослин поглинає аміак, нітрити, нітрати, перетворює це в кисень, і таким чином сама природа е, робить так, що ставочок очищається завдяки природі без додаткового втручання людини. Не потрібно його там якось обслуговувати, не потрібно міняти оці всі фільтри, не потрібно вставляти якісь там ультрафіолетові лампи і так далі, і так далі. Не потрібно будувати цілий космічний корабель і ускладнювати. І це я зрозумів, коли стикнувся з першою своєю проблемою. Цей ставочок, коли мені побудували, я його не будував, це було п'ятнадцять чи шістнадцять років назад, мені поставили там мощні напорні фільтри, ультрафіолетові лампи, але через дві неділі вода була вже як гороховий суп. І ставочок почав цвісти, зеленіти, забуріння. В общем, це повний був кошмар і депресія для мене. І ось як я вирішив цю проблему. У мене виникло запитання, яким чином це зробити. Тому що не справлялися ці насоси і фільтри через те, що я ще й рибу запустив туди. Тоді я почав шукати альтернативні істочники очистки водойми. Через літературу і іншу інформацію я побачив, що також рослини можуть очищати водойму.
Я трошки узнав, що таке аквапоніка, гідропоніка. Я побачив, як все це працює, і спробував у себе це зробити. Я поруч з ставочком зробив потічок, невеличкий струмочок, в нього висадив щебінь, в інертний матеріал рослини. Ці рослини почали шукати поживні речовини, оскільки не було землі, а був тільки щебінь, то рослини почали витягувати поживні речовини із води. І таким чином оці бактерії, які давали оцей зелений колір, болотний колір, вони почали поглинати рослини ці. І виявилось так, що ця система, яку мені спочатку запропонували, вона неефективна, вона потребує втручання людини і потребує обслуговування, а це мені все не подобається. Я досить лінива людина, я хочу зробити, щоб воно все працювало, зробив рельси, паровоз, і воно все поїхало, і все, мені не потрібно туди втручатись. Таким чином ці струмочки почали очищати, просто насос працює, водичка очищається, ходить по кругу, і вода прозора. Я дуже був цим задоволений. Я зробив оцей струмочок, гідроізоляція мембраною, резиною, плівкою. І таким чином я зробив, що камінчик прикриває, щоб плівка не подряпалась, не порвалася. І висадив в інертний матеріал, в щебінь, я висадив е, рослинки. І ці рослинки поглинають нітрити, нітрати, аміак, оце все, що визиває бродіння води, цвітіння води. Вода проходить, заспокоюється. Це називається рослинна зона регенерації. Тут вода регенерує, вона стає чистою, прозорою, набирається кисню і проходить через цей струмочок. Рослинки забирають всі поживні речовини і вода очищається. Все, що потрібно зробити, це восени пройтись серпом чи пилкою і зрізати сухостой цих рослин. І весною знов запрацює ця система. На зиму не потрібно зливати воду, не потрібно нічого з ними робити. Це болотні рослини нашої кліматичної зони, вони на болотах ростуть. Через деякий час я зрозумів, що можливо робити зону регенерації декілька етапів. Можна зробити окремий струмок біоплато, який може розміститися десь понад забором, якщо не вистачає площі, наприклад, ось є невеличка ділянка, тут будинок, альтанка, кострище, гараж, і тут треба поплавати, так? Але не вистачає місця для рослинної зони регенерації, можна розмістити окремо понад забором, під землею провести трубу, яка подає на рослинну зону регенерації, і під землею труба виходить із рослинної зони регенерації. Таким чином водичка очищається завдяки струмочку біоплато. А також можна зробити, що рослинна зона регенерації знаходиться в тілі водойми. Глибока частина і частина зони регенерації. Таким чином ставок виглядає достатньо гармонійно, бо тут і рослинки, і ставочок, все начебто красиво і природньо. Це чудове рішення для ландшафтного дизайну самої ділянки, тому що є геопластика ділянки, різні рівні, і це досить чудово. І коли до мене в гості приходять замовники чи глядачі, майбутні замовники, вони питають, скільки в тебе землі на цій ділянці, тому що ми ходимо і начебто таке враження, що їх дуже багато, що дуже багато землі. Але насправді тут всього п'ятнадцять сотих, але через те, що є каскади, є якісь геопластика ділянки, є якісь горки, є якісь струмочки, то е, кожен раз тобі під, під різним кутом відкривається діляночка, і тому це дуже цікаво, дуже, ну, привабливо і дуже красиво. Я вважаю, що це дуже чудове рішення, коли на вашій ділянці е, є велике різноманіття оформлення дизайну і водної архітектури, і е, також архітектури ландшафтних дизайнерів. Таким чином я отримую кожен день задоволення і релакс від того, що просто обходжу водойми, дивлюся на них. Кожен день купаюсь і плаваю в цій прозорій воді, в якій нема хімії, нема якихось речей, які можуть сприяти на мою шкіру. Часто люди мені дають такий контраргумент, кажуть, що ставок – це завжди комахи і так далі. Я вам хочу сказати, що в мене на цій ділянці чотири водойми і комах нема, хоча ставок біля лісу. І у сусідів, там, де нема ставочків, у них є комахи, а в мене нема, тому що в мене є жабки, які їх з задоволенням поїдають. І комахи, вони відкладають свої лічинки в стоячій воді, в теплій, перегрітій, там, де нема руху, де вода починає цвісти. А в мене в ставочках вода весь час в русі, вона прозора і гарна. Але не все так просто, як на словах, тому що потрібно зробити таким чином, щоб у ставочку не було мертвих зон, щоб водичка бралася з однієї частини ставочка, подавалася на іншу частину ставочка, щоб вона бралася з певної глибини і подавалася на певну глибину. Деякі люди е, роблять так, що вони насос кладуть на дно ставка, а на дні і так вода холодна. І вони з дна подають уже на струмки біоплати, і вода у них все одно цвіте. А я питаю, де ви поклали насос? Вони кажуть, внизу. А я говорю, а на що ви внизу поклали? Внизу вода і так холодна. Є декілька нюансів. Наприклад, насос можна помістити не на тій глибині, щоб вода очищалася, і Тоді вода не буде очищатися, наприклад, якщо глибина там прохолодно, і люди подають прохолодну воду наверх, на струмок біоплато, про який я розказував, і водичка холодна потрапляє наверх, починає нагріватися, що стимулює, провокує цвітіння води. Так не потрібно, треба робити в скімер, щоб під верхом була водичка. Це є перший лайфхак. Інший лайфхак, вони зробили струмочок, вони зробили все вірно, але не тої потужності насос підключили, а потрібно, щоб через двоє суток водичка проходила через ставок. І тому теж нема тої прозорості, яку б вони хотіли. І третє, вони все зробили правильно, але декілька дерев поруч ставка, листя падає, і якщо це береза чи це дуб, у них є дубильні вещества, які закрашують воду, і у вас буде легкий американо. Листя верби не зафарбовують, і тому, якщо поруч береза чи дуб і нема доброї системи фільтрації, листя падає вниз, не встигає через скімер потрапляти на фільтрацію, вона декілька днів листячко поплаває, падає на дно, потім вона закрашується вода, і це вже буде колір її такий коричневий. Я вже п'ятнадцять років займаюся будівництвом цих ставочків, і кожен раз я дізнаюсь про щось нове, тому що це досить складна гідротехнічна споруда, хоча вона виглядає начебто дуже просто. Тому, якщо ви хочете більше дізнатися про будівництво ставка, струмочка, водоспада, водограя, водного сада із квітучих німфей, про вирощування риби в ставочках, раків і створення цілісної екосистеми, залишайтеся з нами.